Слава Богу, брати та сестри. Не раз роздумую над словами, які ми говоримо і кажемо: Боже, ми хочемо, щоб Ти над нами змилувався, правда? Ми не раз ці слова повторяємо, але в цій пісні ми тільки що почули відповідь на ці слова, де ми казали, співали: Боже, молюсь за Україну, Ти нас прости, Ти нас спаси, а далі яви свою милість. Так, трохи в сторону від теми, але милість являється тоді, коли людина визнає свою вину, правда? Якщо немає вини, то до чого являти милість? А якщо є вина, люди кажуть, я хочу милості. Знаєте, наведу приклад своїх дітей. Коли хтось провинився, кажу, ти маєш бути наказаний. Він каже, тату, прости, що я зробив те, те і те. Я кажу, прощаю. Милість, правда? Є вина і є осознання своєї вини. Каже, я винен в цьому, в цьому і в цьому, прости мені. Прощаю. Один хлопець в мене є, коли кажу, ти будеш наказаний, ти нехорошо зробив, знаєте, що він каже? Він каже, тату, я не хочу получати. Тату, я не хочу получати. Кажу, ти розумієш, що ти винуватий? А він просто каже, тату, я не хочу получати. Він не осознає своєї вини. Але він каже, я не хочу получати. І знаєте що? Я думаю, більше всього він буде наказаний. Бо він не осознає своєї вини. Милість над ним явлено не буде. Бо він не осознає, що він винуватий. Знаєте, коли ми просимо милості, то я думаю, кожен із нас знає, за що ми просимо пробачення. А якщо ми просимо милості, а вини не осознаємо, то це те саме, що ми кажемо, я просто не хочу получати. Я просто не хочу получати. Але це так в сторону по цій пісні, ці слова так згадалися мені. Я бажаю прочитати із Євангелія від Івана, дванадцятого розділу, з дванадцятого вірша. Євангелія Івана, дванадцятий розділ з дванадцятого вірша.
А другого дня, коли безліч народу, що зібрались на свято, почули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, о дочко Сіонська, ото, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були. Але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через те й зустрів натовп його, бо почули, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: «Ви бачите, що нічого не вдіємо. Ось пішов увесь світ услід за ним». До цього місця. Подія, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, і його дуже бурно, дуже радісно зустріло ціле місто. Але для того була причина. Цьому всьому передувала одна історія, де Ісус, можна сказати, сильно прославився. Він воскресив Лазаря. Лазар жив недалеко біля Єрусалиму. Його село було дуже близько біля Єрусалиму. В той момент, коли Ісус зробив це чудо, коли воскресив Лазаря, в домі цьому було багато людей. Люди були також із Єрусалима, які прийшли потішити цих сестер. І люди почули, що Ісус зробив це чудо. Багато хто пішли в Єрусалим і там про це чудо розказали. І ось проходить декілька днів, Ісус в'їжджає в Єрусалим. І люди з великою радістю, з великою радістю зустрічають Його. І що вони говорять? Це твій цар Ізраїлю. Це твій цар Ізраїлю. Вони хочуть собі такого царя. Вони хочуть собі такого, такого, який робить великі справи. Який робить великі справи. Вони втомилися від римського поневолення. Вони втомилися від цього. Вони хотіли це скинути з себе. І вони думали, що оцей Ісус Христос, який має владу над смертю, який має владу над хворобами, Він це той цар, якого вони так хотіли, який зараз буде разом з ними в Єрусалимі царювати. Але їхні бажання не справдилися. Пройшло декілька днів, і вони бачать того, кого вони зустрічали як царя, який зв'язаний, роздітий і побитий. І вони кажуть, нам його не треба. Вони зустрічали його з надією, що їм буде комфортно, приємно і добре далі жити на цій землі. Вони зустрічали його з надією, що їм буде, так сказати, добре для їхньої плотської людини. Вони так його зустрічали. Ісус Христос, написано, тут сказано, не бійся, дочка Сіона. Цар твій іде до тебе, але не такий, якого ти ждала. Ви приймаєте його, ви зустрічаєте його із страху, яке є в вашому тілі. І ви хочете, щоб він вас захистив, щоб він дав вам зовнішній комфорт, мир і спокій. І з причини цього страху ви його зустрічаєте. А він прийшов не для того. Він прийшов не для того. Як в наш час багато людей звертаються до Бога в молитвах, звертаються до Бога зі слізьми, звертаються до Бога з проханням, тому що багато в них є страх за своє життя. Багато людей схиляються перед Богом, того, що перед ними є страх смерті, страх розрухи, страх голоду, страх нещастя, страх біди, страх за своїх дітей. І люди, переповнені таким плотським, емоційним страхом, вони звертаються до Бога в молитвах. Але задаю собі питання, а наскільки довго, а наскільки часу їхніх молитов вистачить перед Богом? Можливо, прийде тривога, прийде переживання і подінеться молитва.
Подінеться фактор, який примушував тебе молитися, і ти молитися перестанеш. Тому що проблема поділася, проблеми немає. Ісус Христос, Він прийшов, каже, не бійся, дочко Сіона. Він прийшов дати мир в серце. Він прийшов дати спокій в серце, спокій всередину. Та коли є багато наружніх, зовнішніх тривог і переживань, є багато негараздів, в серці людини є мир, в серці людини є спокій. Він прийшов дати цей мир. Ви пам'ятаєте, коли він в'їжджав в Єрусалим, він каже: «О, Єрусалим, Єрусалим, якби ти хоча б в цей день зрозумів, що потрібно для твого миру. Якби ти зрозумів, не пальмове віття, не одежа, яку ви стелите мені під ноги, ні. Не ваші радісні крики, не ваші серця, не ви переповнені емоціями. Це не приведе до миру. Для миру треба інакше. А ви цього не зрозуміли. Для вашого миру потрібно мене в своє серце пустити. І коли мир буде в серці, тоді це буде справжній мир і справжній спокій. Тоді у вас не буде тривоги, тоді у вас не буде переживання. Люди, які отримали мир від Бога в своє серце, зовнішні фактори, вони їх не тривожили. Вони їх не тривожили. Пам'ятаєте, після Вознесіння Ісуса Христа, після того, як Дух Святий зійшов на землю, на апостолів, Ірод повстав на першу церкву, він взяв апостолів, заховав їх, посадив їх в темницю. Один із них був страчений, а другого теж готовили до страти. І в ніч, перед тим, як мався бути цей вирок, ця смертна кара, написано, чотирнадцять воїнів стережуть, а він що робить? А він спить, а він спить. В багатьох людей перед страхом смерті є паніка, є тривога.
Можливо, цей страх смерті ще дуже-дуже далеко, про нього тільки десь далеко чути. А люди в тривозі і в паніці, вони не знають, що робити, вони місця собі не знаходять. Від них сон тікає. А тут ця смерть ось-ось близько. Ось-ось. Людині в серці є мир Божий. І йому нічого не страшне. Це не то, що людина байдужа, ні. Серце людини наповнене миром. Серце людини наповнено миром Божим. І він може бути спокійний. Це мир, який приносить Ісус Христос. Це спокій, який приносить Бог. І Він каже, ця людина, вона зрозуміла, що потрібно для її миру. Каже, а ти, Єрусалим, не зрозумів, що потрібно для миру твого. Ти мене не прийняв. Це час тривоги і переживання, коли наш мир, наш спокій дуже часто залежить від тої інформації, яку ми почуємо. Хтось почув, що на, тери... на кордоні укріплюється, будується, захищається. І люди, як будто би так трохи плечі розправили, кажуть, ну, ми можемо себе спокійніше і впевненіше відчувати. Через день приходить інша новина, і здається, тут щось дрогнуло. Людям стає страшно. Від чого цей мир наш залежить? На кого ми покладаємо свою надію? Що служить до нашого особистого миру? Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб дати мир. Сьогодні брат Юра перед початком, він про це також нагадував. Він також нагадував. Коли прийшов ангел, він сказав саме перше, не бійся. Перед своєю смертю, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, було згадано, Він каже, Твій цар, він мирний. Твій цар, він спокійний. Не бійся, дочко Сіонська. Звичайно, інформація, яку ми будемо чути, яку ми чуємо, вона багатьох людей тривожить. Багато людей переживають і хвилюються. Але коли я читаю Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, де Ісус Христос розказує про ознаки кінця світу, де Ісус Христос розказує своїм учням про те, все, що відбудеться. Все, що відбудеться. тридцять шостий вірш, він дає мені надію і спокій. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, тридцять шостий вірш. Говориться такі слова: тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. Ісус Христос каже, оце все, про що я говорю вам. Війни, голод, землетруси, розруха, воно все має відбутися, воно все прийде. Каже, але ви, у вас є можливість цього всього уникнути. І для цього є для вас одна порада. Пильнуйте, пильнуйте. Пильнуйте за собою, пильнуйте за своїм життям, пильнуйте за відносинами між мною і вами, пильнуйте за тим, що є в вашому серці. Пильнуйте. І кожного часу моліться. І кожного часу моліться, щоб могли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Все прийде, все прийде. Але у вас є можливість це все пройти, це все уникнути і стати переді мною. Я хотів би, щоб ми також мали молитву. Боже, дай нам сили, дай нам сили, перше, мати мир. Пішли твій мир в наші серця. Допоможи нам пильнувати за собою, за своїм життям, за нашими відносинами з тобою. Дай нам це все пройти. А якщо можливо, то навіть і уникнути. Я запрошую всіх нас до молитви. Отець наш Небесний, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Ісус. Я дякую Тебе, Боже, за те, що Ти є